Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після 2 днів страшних вибухів по Україні нарешті з'явилася реакція ТРАМПА. У мене завжди були хороші стосунки з Путіним, але щось із ним сталося. Він просто з'їхав з глузду. Він без потреби вбиває людей. Я говорю не лише про солдатів. Ракети і дрони летять по містах України абсолютно без причини. Я завжди казав, Путін хоче всю Україну, а не лише частину. Схоже, я мав рацію. Але якщо він не спробує це зробити, це стане кінцем Росії. І водночас Зеленський не допомагає своїй країні тим, як він говорить. Все, що він каже, тільки ускладнює ситуацію. Мені це не подобається, і він там має зупинитися. Ця війна ніколи б не почалася, якби я був президентом. Ця війна Зеленського, Путіна та Байдена, не ТРАМПА. Я лише намагаюся загасити цю велику і потворну пожежу, яку розпалили жахлива некомпетентність та ненависть. Після слів ТРАМПА, можливо, нарешті почнуться якісь дії, не тільки балаканина. У той же час телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне: у найвищих ешелонах влади Російської Федерації визріває сценарій, який може покласти край одній з найкривавіших воєн 21 століття. З низкою непідтверджених, але переконливих джерел секретаря Ради безпеки РФ Микола Патрушев, один із архітекторів російської силової вертикалі, готує усунення Володимира Путіна. Це не революція, а операція, не переворот, а переклад влади в руки більш керованої постаті. І все за мовчазної підтримки великих гравців Сі Цзіньпіна та Дональда ТРАМПА, зазначає один із аналітиків Центру глобальної безпеки у Варшаві. Микола Патрушев – це людина з системи, але не публічний бульдог на зразок Шойгу та Кадирова. Він керував ФСБ у найскладніші роки після 1991-го, тісно пов'язаний з олігархічними каналами північного заходу РФ, має виходи на китайські розвідслужби, а також колишні канали спілкування з американськими елітами. Найголовніше, він стратег, а не імпровізатор. Саме Патрушев, за словами джерел, усвідомлює, що продовження війни – це шлях у прірву. Роль США і Китаю не так, але й не ні. Зараз ідеальний момент у США. Дональда хоче показати світові, що може зупинити війну без нових витрат. Китай, найбільший торговельний партнер РФ, втомився від санкційного удару через путінську авантюру, але не хоче виглядати зрадником. Мовчазна згода – це не формальна підтримка, а обіцянка не заважати і в перспективі легімітизувати нову владу в обмін на завершення війни, зазначає дипломатичне джерело у Вашингтоні. Як може відбутися усунення Путіна? Три основні сценарії: тихий арешт: Путін зникає на час лікування або відсторонюється через стан здоров'я. Уся структура переходить до тимчасового управління Патрушева, палацовий інцидент, несподіване усунення або ліквідація наслідок спецоперації. Після чого Патрушев оголошує надзвичайний стан і перебирає контроль. Формальний переворот із підтримкою Ради безпеки, оголошення Путіна таким, що втратив довіру силових структур, з наступним вивезенням до безпечного місця, що отримає Патрушев повну вертикаль управління, армія, служби, урядові структури, легітимність на міжнародному рівні, якщо обіцяє завершення війни, поступове виведення військ, переговори під патронажем Китаю і США, фінансову підтримку олігархів, які втомилися від ізоляції.
Тимчасовий спокій у регіонах, якщо зупинить мобілізацію. Як може виглядати мир Патрушева: заморожування лінії фронту, виведення частини військ, відмова від ядерного шантажу та повернення до режиму ОБСЄ, часткове зняття санкцій за демонтаж системи воєнної агресії, можливе відновлення дипломатичних відносин із ЄС та Китаєм, внутрішня десталінізація, перехід до менш мілітаризованої риторики, ризики та загрози, відчайдушні дії Путіна у разі викриття плану, спроба Шойгу, Кадирова або Золотова взяти владу силою, невдоволення патріотичного ядра еліт, які прагнуть війни до кінця. Саме тому Патрушев обирає тишу, підготовку і зелене світло зовні. Історія імперії не змінюється. Лідери приходять, але зникають раптово вночі без камери. Якщо війна не зупиняється кулею, вона зупиняється мовчанням. Патрушев уже готує це мовчання у супроводі ТРАМПА із тінню Сі за спиною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.